Щасливий день у місті Добра, в домі метеликів, тому що сьогодні наші діти, найважливіші діти України, отримують нові шанси, нові важливі можливості на життя, на якісне життя. І я щаслива, що сьогодні ми підписуємо такий меморандум з Інститутом серця і вдячна, дуже вдячна Борису Михайловичу, що він особисто до нас приїхав, побачив наших дітей, побачив наше місто добра і побачив наших самих любимих в світі метеликів.
Те, що ми тут побачили, дійсно вражає. Дуже важкі діти із вродженими вадами і набутими вадами, з ураженнями дуже серйозними. І вони оточені любов'ю і таким, знаєте, теплом, і медичною допомогою. І настільки тут створені умови для таких дітей домашні, і таке відношення як до рідних, що це, ну, просто неймовірно. Ми підписуємо меморандум про нашу професійну допомогу Дому добра. Наскільки ми це зможемо, звичайно, все це буде повністю безкоштовно, і всі діти будуть обстежені, зроблена повна діагностика з приводу серцевих вад, і ті діти, яким буде потрібна кардіохірургічна допомога, ми їх будемо забирати до себе в інститут і оперувати. Сподіваюсь, що це не остання наша зустріч і не останній наш візит. Будемо приїжджати на постійній основі і всіх нових дітей, які будуть в цьому домі добра, будемо обстежувати і лікувати разом. Дякую вам за довіру. Дуже приємно.
Дякуємо вам. Сьогодні у нас з'явився ще один важливий чарівник міста добра. Мрію втілено!